Задишка, неможливість виконувати повсякденну роботу при навантаженнях, біль за грудиною. З такими скаргами звернувся до медиків п'ятдесятирічний Павло з Гайсинського району. З березня дві тисячі двадцять третього чоловік постійно був у лікарнях, проходив обстеження.
По аналізах там, ну як, ну, вісімдесят відсотків мого зносило, чи як правильно сказати.
У чоловіка діагностували дилатаційну кардіоміопатію, розширення камер серця. Таке захворювання не підлягає ані оперативному, ані медикаментозному лікуванню. Пересадка органу Павлу була життєво необхідною.
При даній патології серце перерозтягується, збільшується в розмірах і не може як повноцінно забезпечувати роботу серцево-судинної системи, транспортування крові. Воно перенавантажується і не дає, само не може повноцінно працювати і, відповідно, не дає можливості пацієнту повноцінно нормально жити.
Трансплантація серця Павлу тривала протягом десяти годин. До процесу були залучені дві бригади медиків. Одна працювала з реципієнтом, який отримував орган, інша – з донором. Протягом останніх двох років спеціалісти обласної лікарні імені Пирогова виконали тридцять дві трансплантації, чотири пересадки серця, три печінки та двадцять п'ять трансплантацій нирок.
За цим стояла велика організаційна робота взагалі всі, всього колективу лікарні, підготовки багато фахівців. На сьогоднішній день, наприклад, ми вже самостійно виконуємо повністю трансплантацію нирок, повністю практично можемо виконувати трансплантацію серця, тому що маємо всіх фахівців. Сьогодні ми ще співпрацюємо з науково-дослідним інститутом імені Амосова, яку очолює Василь Васильович Лазоришинець, тому що ця співпраця у нас давня, вона ще вже багато років ми її продовжуємо, тому підтрим-, продовжуємо підтримувати, підтримувати, хоча сьогодні ми, в принципі, вже самостійно можемо здійснювати дійсно трансплантацію серця.
Отримати послугу з трансплантації може реципієнт, який стоїть на обліку в обласній лікарні. Наразі на пересадку органів очікують близько шістдесяти осіб. Фінансування оперативних втручань з трансплантації органів забезпечує держава. Жодних витрат родина пацієнта не несе.
Якщо він стоїть на обліку, відповідно, всі оформлені документи, що ми можемо, ми його ставимо на чергу, з'являються донорські органи, проводиться розподіл органів, і якщо ми отримуємо цей орган, нам випадає отримати орган, то от якраз наші реципієнти, незалежно від місця проживання, можуть отримати дану послугу, тобто пересадку органів.
Донорами стають особи, у яких констатували смерть головного мозку, але серце, нирки і печінка працюють.
Це зазвичай люди, які помирають дуже раптово і в молодому віці. І Дуже часто буває так, що навіть родичі нам говорять, що ще ось буквально вчора ця людина була з нами, вона якісь мала плани, вона щось робила, а, а, а сьогодні лікарі сказали, що її вже немає.
У деяких випадках до трансплантації можуть залучатися до сотні людей. Окрім медиків, це і трансплант-координатори, супроводжуючі, часом поліція, яка допомагає доставити органи у якомога коротші терміни, бо кожна хвилина має значення. Та найголовніше – вчинок рідних, які погоджуються, аби їхня близька людина стала донором.
Ми не можемо цю розмову перенести на завтра, на післязавтра, тому що це потрібно тут і зараз. І, і насправді, це я говорю завжди, я дуже пишаюся родичами, які дають згоду на трансплантацію, тому що вони в горі, і ясне діло, що вони не хочуть ні про що думати, для них це їхні страждання, їхні, їхні переживання, але в цей момент вони рятують ще когось.
Окрім Павла, рідні померлого донора подарували шанс на життя ще трьом людям.
Я щиро вдячний донору, рідним, близьким, що вони ну, рішились на такий крок. Це важко, звісно. Вони <clears throat> подарували мені друге життя. Я щиро вдячний.
У Павла позитивна динаміка, кажуть медики. Чоловік потроху починає ходити. Олена Карпівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.